Павло Глазовий «Жіноча стать». Вовк уздрів кобилу в полі, облизався ласо. О, подумав, не стара ще, мабуть, добре буде м'ясо. І, наблизившись до неї, з чотирьох підскоків загорлав. Гей, красунько, скільки тобі років? Закрутилася кобила, горда та велична. Он на хвості в мене, каже, довідка метрична. Вовк поглянув, здивувався. Хитра ти на вдачу, я на хвості ніякої довідки не бачу. А кобила: як не бачиш, продери очиська, та підковами як брязне по зубам вовчиська. Оглушений, контужений, страшенним ударом вовк пролежав цілий тиждень у кущах над яром і тепер вовчаток учить. Дітки мої милі, не допитуйтесь ніколи, скільки літ кобилі. Пам'ятайте, до особи жіночої статі звертаються з цим питанням тільки дурнуваті.